В цьому відео ти дізнаєшся, що таке пробій рівня, як його відрізнити від хибного пробію і що таке ребаунд, да, або відскок від рівня. Мене звати Артем Дишер, я ризик-менеджер і практикуючий трейдер вже більше 8 років і практикуюсь разом з командою KepsTrade. Підписуйся авансом, став лайк і погнали до уроку. Пробій рівня з закріпленням. Дивіться, я прикріпив картинки, як воно виглядає. І у нас є рівні. Як малювати рівні, я показував в цьому уроці, який вище. Да? Спочатку треба подивитися його, а потім уже переходити до цього уроку, щоб було більш ефективніше. Пробій рівня з закріпленням, давайте я вам схематично покажу. Це коли у нас ціна підлітає до якогось рівня, да? Накаплюється, пробиває його, ретестить і уходить вище. Да, або ціна пробиває рівень і уходить вище. Це взагалі там в ідеалі. Є у нас пару варіантів, які я відмітив. Раз, два, три, чотири. Це перевернуті, да, якщо в шорт. І ви повинні розуміти, що можна придумати там дуже-дуже багато варіацій, як пробиває, але смисл однаковий. Ви побачите, що пробій з закріпленням — це прям чітка точка входу. І вам воно спрощує життя. Якщо ви не розумієте цього, то треба в цьому розбиратися. Реально, передивіться це відео пару разів, пофоткайте цю картинку, зробіть скріншоти і просто пошукайте на графіку ці закономірності. Відбій від рівня. У нас є рівень, ціна дуже швидко підлітає до рівня, б'ється під саме рівень і відпадає від нього. Є пару варіантів лонгових, коли ціна дуже сильно падає, б'ється в якийсь рівень, відскакує від нього, да? Або коли вона б'ється в рівень, робить такий ложний закол, як отут от на варіанті, і уходить в іншу сторону. Також на прикладах це ми розберемо з вами. Ну і хибний пробій, коли ціна падає, пробиває якось хибно рівень, виходить за нього і уходить там в іншу сторону. Це прямо, ну, типу, лайфхак, якщо схематично показати, то у нас ціна якось падала, пробиває саме рівень, який у нас тут намальований на денці, і ціна собі робить ложний пробій, у нас є тут стоп-лосс, і ціна уходить назад. Це, кстати, біткоін робив 57 тисяч доларів пробій лоїв. Там була лімітка в 30 мільйонів доларів, він її з'їв, зробив такий ложний закольчик і пішов в другу сторону. Тобто ложний закол — це по-російськи, хибний пробій українською. Давайте на прикладах покажу, де ці три варіанти руху треба шукати. Більше варіантів руху у нас немає. У нас є якийсь рівень, і цей рівень він якось реагує або відскоком, або пробоєм рівня, або хибним пробоєм, і ціна уходить. Все іншого нема. Зараз показую на практиці, де краще їх шукати. Дивіться, пробій рівня. У нас є отут пробій двох хаїв денних. І якщо ми уйдемо з вами на п'ятихвилинку, на п'ятихвилинці ми побачимо цей пробій рівня. І дивіться, як воно тут закріпляється.
У нас ціна пробиває, і на 5 хвилинці у нас є от така от консолідація з виходом вище над самим рівнем. Да, щось напоминає. Тепер дивіться, підходимо до презентації. І у нас з вами є ось цей варіант. Да? Ну, якби трошки його варіація інша. Або ось цей варіант. Так? Тепер вертаємося назад, подивимося. Да? Тобто у нас є цей пробій. А якщо глобально подивитися, то у нас є пробій і ретест. Ну це ще треба теж, щоб в голові воно дійшло, це треба попрактикуватися, поторгувати і зрозуміти. Окей? Знову ж входимо на денний таймфрейм і шукаємо моменти, де буде всього цікаво пробій самих рівнів. Мені подобається пробивати отакі два рівня, коли денні таймфрейми, і у нас от є рівень. Спочатку у нас є такий, типу, як закольчик, і потім пробій його. І зараз ми подивимося, як воно в ідеалі пробивало на 5 хвилинці. Цей моментик треба. І тут дивимося, як воно пробивало цей рівень. Дивіться, як воно його піджимало, да? Піджимало, піджимало, пробило, зробило ретест з хибним пробоєм, і ціна пішла собі далі. Ну і пішла так собі нормальненько, так аж на 11%. Тобто у нас оці варіації хибних пробіїв ложних треба дивитися на денних таймфреймах. От ви можете собі от кожен раз, да, от приклад, як я вчився, та, я розбирав точки, де мені більше всього хочеться зайти, і я їх собі помічав от такими квадратиками. І в цих квадратиках я розбирався, що ж все-таки відбувається в цих точках, да, і на тих же індикаторах, і на тих же рівнях. І я б хотів зрозуміти, як же все-таки брати оці точки, оці хаї, оці лої. І я прийшов до того, що у нас є рівень підтримки тут, у нас є тут хибний пробій, у нас тут є хибний пробій оцього підрівня, да, або хибний пробій оцієї денки. У нас з вами є тут хибний пробій рівня. Тобто в якихось точках є важливі тригери для того, щоб ціна розверталася. Тепер на 5 хвилинці ми, якщо так от пройдемося з вами в цих моментах, можна знайти оці пробої рівнів. Дивіться. Бачите? У нас є пробій, хлоп, ретест тут. У нас тут є консолідація, якийсь пробій. У нас тут є рівень, да, як ложно хибно пробили, і ціна пішла далі. Цей момент, який ми розбирали, йдемо далі, назад до історії. Дивимося з вами, да, у нас тут є з вами хибний пробій, да, такий самий, як на картинці. Да, тобто хибний пробій. Ми вийшли вверх, потім бах, пішли донизу. Вийшли вгору, хлоп, консолідувалися, пішли донизу.
Йдемте далі, подивимося, що тут у нас відбувалося. У нас тут так само. У нас є хибний пробій, ціна відбилася. Далі так само, бачите, тут у нас є пробій рівня, пробили, відтестили щось, пішли далі нижче. Дивіться, як тут хибно пробили. Да? Тобто ціна стояла, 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 тільки хлоп, хибний пробій, і ціна ушла в другу іншу сторону. Якщо тут зайти, стоп-лосс поставити за мінімум 1% і тягнути до верху, це ж 12%. Тут так само у нас є хибний пробій, да? Тобто рух ціни був зафіксований ложнячком і ушли вище. Дивіться, лайфхак. Ви повинні розуміти, за рахунок кого буде йти ціна. Коли ви бачите хибні пробої, це прям чітка точка входу, ви розумієте, де у вас стоп-лосс і take profit, це там, як їх визначати, це треба подивитися вам відео, як будувати точку входу, оцінювати потенціали. Але тут, виходячи там з ризик ревордсу, там, з ближайшої ліквідності, там, і пішло-поїхало. Тому, якщо ми пройдемося ще, там, давайте ще один прикладок. Хлоп, у нас тут теж хибний пробій. Ціна заколола його і ціна ушла в іншу сторону. Тому хибні пробої, вони самі такі класні, як точки входу. Я раніше їх не любив торгувати, я люблю торгувати пробої наклоночок, тому що я їх гарно розумію. Але пробій рівня — це така класна стратежка, яка теж працює. Тому, якщо у вас є запитання по хибним пробоям, ложним пробоям, відбоям, то треба задаватися і розбиратися самому на графіках. Давайте тепер покажу, як працює відскік від рівня, тобто rebound, якщо англійською. Дивіться, я покажу там на одному прикладу, а ви вже можете потім побільше собі пошукати приклад. Дивіться, у нас є історичний рівень, ціна от підійшла до нього і з першого разу вона не достала. Чому? Тому що багато продавців було іменно в цей момент. Давайте я от цю зонку вам виділю і ми вернемося прямо до неї. Ціна вперше до денки вона не могла підійти. Бачите, вона підійшла, впала, підійшла, впала, підійшла, впала. Пробила хибно, відпала. Якщо подивитися далі, що відбувалося з ціною, вона зробила хибний пробій і ціна пішла в іншу сторону. Тобто, якщо б ви зайшли отут, от, да, зі стопом за оцей максимум 1% і вниз постояли би, це 5%, ризик ревордс 1 до 5, тобто, ну, така гарна стратежка виходить. Тому rebound — це значить, коли ми підлітаємо до рівня, у нас є продавці і ціна відскакує трошки раніше. Коли у нас є пробій рівня, це значить, що продавці слабші і покупці сильніші, і ціна пробиває рівень. Якщо у нас хибний пробій, то значить, у нас на рівні більше продавців і ціна відварюється. Тому, якщо вам було це корисне відео, ставте лайк, пишіть коментар, якщо є запитання, і зустрінемося в наступних уроках. Па!